В столиці взялися за модернізацію вуличного освітлення. Це дозволить зменшити кількість аварій на дорогах, знизити рівень злочинності, а також зекономити бюджетні кошти на електроенергію, упевнені в мерії. За словами Віталія Кличка, попри обмежені бюджетні ресурси, міська влада почала впроваджувати проекти з покращення вуличного освітлення. Зокрема, такі роботи стартували на вулиці Саксаганського, де вже встановили 80 LED-світильників потужністю 125 Вт. Як зауважують фахівці, вони здатні вдвічі знизити споживання струму в нічний період і водночас настільки ж покращують освітленість проїжджої частини. За рік такі ліхтарі тільки на цій ділянці зекономлять місту більше 5 тисяч гривень.
Лучшая освещенность, меньшее потребление энергии и больше комфорт для киевлян. Мы будем сейчас рассматривать внесение в бюджет следующего года денег на освещение центра. И от центра будем расходиться по каждому из направлений. Каждый из районов будет точно так же освещаться в течение 5 лет. Это реальные сроки, где весь город Киев может перейти на современное LED-освещение.